Вітаю вас на ранковій лімфодренажній практиці, яка прибере набряки і налаштує вас на сьогоднішній день. Також, звичайно, у тренуванні задіяні елементи йоги.
І давайте розпочнемо з позиції сидячи. Найголовніше, коли виконуєте лімфодренаж або загалом якісь вправи від набряків, потрібно працювати з верхньою частиною грудної клітини і з стопами. Це дуже важливо. Тому розпочинаємо. Відкриваємо коліна, замочок назад, нахиляємось вперед, знову назад, вперед, назад, назад. Дихаємо, не забуваємо про дихання. І виходимо вперед. Дихаємо. З цієї позиції округлюємось вперед. Коліна можемо одне до одного, одне до одного. Вперед і назад. Коли ми виходимо вперед, ми скручуємось. Плечики опустили назад. Не поспішаємо, відчуваємо цю вправу. Як лопатки відходять вниз, відчуваємо і з'єднуються назад, коли ви присідаєте. Один і один. Виходимо круговими рухами в одну сторону і в іншу. Повторюйте за мною по темпу. Не поспішаємо. І в іншу сторону. Піднімаємось догори, округлились вперед. Руки догори. Права нога вперед, назад, вперед, назад, вперед. Залишились, тримаємось, розтягуємось. Права рука заходить всередину. Піднялись, назад. Знову вперед. Намагаємось тут розтягувати саме ліву бічну сторону. Знову назад. Залишились тут. Потягнулися, розтягнулися.
Знову вперед. Розтягуємося. Залишаємось тут. Руки догори. Піднялися. Догори. Поклали, підняли ліве коліно. Піднялись. Знову. Піднялись. Залишились тут, підняли ліве коліно. Праве вийшло назад. Підставили. Планка. Віджимання. Собака мордою. Доверху. Залишаємось тут. Робимо кругові оберти знову. Один. Дихаємо. Повністю дихаємо. Діафрагмою саме, животом. Округлилися знову назад. Права рука у нас зараз заходить. Назад. Округлилися. Ліва. Тут намагайтесь розтягувати дві бічні сторони. Права догори. І ліва. Останній раз права. І зараз ми залишаємось трішки на довше. Опустили дві руки. Намагаємось зараз грудну клітину, як то тако відштовхувати догори. Відштовхуємо. Дихаємо. І ще раз прокручуємось вперед. Собака мордою доверху. Залишаємось тут, піднімаємо коліна. Якщо що шумить, то Себа грається якоюсь пластиковою штукою. Ну, хоча б грається, не заважає. Хоч чимось. Вліво, вправо, вліво, вправо. Плечики опущені, ми отак от не робимо. Ось так ми завжди знаходимось. Дихаємо. І знову назад. Округлилися догори. У нас заходить ліва нога. Вперед підняли руки. Назад. Вперед. Гарно відкриваємо грудинну частину. Вперед. Вперед. Вперед.
Залишаємось тут. Ми тягнемось. Якщо ви не можете зараз так розтягнутися, то ми кладемо руки ось так. Розтягнулися. Дихаємо. Поклали ліву руку. Розтягнулися назад. Відкрилися, тримаємо баланс. Можете поставити ліву ногу трішки ширше, щоб ви не впали, щоб було більш зручно тримати баланс. Знову назад. Знову назад. Назад. І назад розтягнулись. Потягнулися. Розтягуємось. Дихаємо, трішки потягнемось. Нога на себе і вперед. На себе носочок натягнули і вперед. На себе носочок і вперед. На себе і вперед. Піднімаємо праве коліно. Піднімаємо на себе. Опустили. На себе. На себе. На себе. Розтягнулись. Тягнемось, тягнемось. Обережно виходимо назад до себе. Поставили ногу назад, просто у повітрі. І віджимаємось. Собака мордою доверху. Округлились вперед і назад. У меня тренировка, Сеп. Вперед і назад. Вперед. Собака мордою донизу.
Залишаємось, розтягуємось вперед, назад. Ще раз вперед, залишились тут, права нога перед вами. Носочок натягнули на себе, вийшли вперед. Носочок на себе і вперед. Носочок на себе. І ще раз вперед. Тягнемося. Розтягуємось. І ще раз на себе. Глибокий вдих. Обережно. Вийшли назад, обережно, нога назад. Віджимання. Собака мордою доверху. Якщо у вас не виходить, просто взяти ногу назад, саме в повітрі, ви кладете коліна на підлогу і віджимаєтесь з підлоги. Собака мордою донизу. Обережно потягнулися на носочок. Ми згинаємо коліна і виходимо в звичайну собаку морду донизу. Зігнули, вийшли, зігнули, вийшли, зігнули. 3, 3, 2, 2, 1, 1. Обережно крокуємо до рук. Скільки можливо зробити кроків, стільки ми і робимо. Підійшли до рук. Вперед, назад. Можете так трішки піднімати саме стопи, п'ятку, носочок, носочок, п'ятка, носочок, п'ятка. Залишаємось тут, намагаємось розтягнутися. Розтягуємось, наприклад, якщо не виходить опуститися, ми розтягуємося ось так. Найголовніше, щоб ви відчували розтяжіння, задня частина стегна, також ікроножна частина.
Вперед, замочок ззаду. Розтягнулися. З цієї позиції ми округлюємось догори. Оп, відкрились. Зробили глибокий вдих. Опустили дві руки. Обережно округлюємо праву руку з таким невеликим присідом. Зовсім невеликим. Назад. Залишились, відвертаємо назад. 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 Залишились тут. Дві руки перед вами. Опустились, округлились догори. Опустились. Округлились догори. Глибокий вдих, опустились, округлились догори. У нас піднімається ліва рука. Округлились. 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 Гарненько дивимось назад. Залишились тут. Назад. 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 Дихаємо. Назад. І ще раз. Залишились зверху, потягнулись назад. Опустились. Знову округлились. Опустились. Опустили руки. Дві руки назад. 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 І працюємо з плечами. 1, 2, 3, 4, 5. Вперед. 1, 2, 3, 4, 5. З цієї позиції опустили, підняли, опустили, підняли, опустили, підняли. Руки догори, подивились назад. Опустилися.
Планка, собака мордою доверху. Плечики опущені. На правий бік. Дивимось в бік. Розтягується зараз саме права частина. Собака мордою доверху. Змінили сторону. Залишились тут. Обережно сідаємо. Округлюємось. Плечики опускаємо. Робимо глибокий вдих. Налаштовуємось на сьогоднішній день. І видихаємо.